Розглянемо операцію надання доступу до грошових рахунків. Відкриваємо модуль адміністрування «Користувачі». Вводимо частину прізвища або логіна користувача, у якого потрібно скопіювати доступи для тестового користувача, в пошуковому рядку, що знаходиться у верхній частині вікна перегляду, та натискаємо на кнопку Enter на клавіатурі. Після натискання на кнопку у вікні перегляду модуля «Користувачі» відобразиться список користувачів, що відповідають введеним критеріям. Стаємо на рядок запису користувача. Переходимо до підпорядкованої таблиці «Грошові рахунки». Надати користувачу доступ до грошового рахунку можна лише за умови, що цей користувач має доступ до фірми, для якої створено цей грошовий рахунок. Налаштовуємо фільтрацію в алфавітному порядку по колонці «Грошовий рахунок», обираємо потрібний рахунок та встановлюємо по ньому позначку в колонці «Запит доступу». Якщо потрібно надати доступ до всіх грошових рахунків, спочатку потрібно очистити всі фільтри по відбору, якщо вони були встановлені. Для цього натискаємо на фільтр на панелі інструментів підпорядкованої таблиці «Грошові рахунки» та у вікні налаштувань натискаємо внизу на кнопку «Очистити», а потім на кнопку «Застосувати», що знаходиться праворуч. Після натискання на кнопку вікно налаштувань фільтра по відбору закриється, а у підпорядкованій таблиці «Грошові рахунки» будуть скинуті всі налаштування відбору, які були встановлені. Натискаємо кнопку «Обрати все» на панелі інструментів підпорядкованої таблиці «Грошові рахунки». Після натискання на кнопку усі записи, що відображаються у списку, будуть виділені. Натискаємо на кнопку «Надати доступ» на панелі інструментів або «Прибрати доступ», якщо потрібно скасувати доступ до всіх грошових рахунків. Натискаємо на кнопку «Оновити» на панелі інструментів, щоб оновити статус доступу. Після оновлення в колонці «Статус доступу» відображатиметься статус «Є доступ». Натискаємо на фільтр поряд з назвою колонки «Статус доступу», проставляємо позначку по статусу «Є доступ» та натискаємо на кнопку «Зберегти». Після натискання на кнопку у вікні перегляду підпорядкованої таблиці «Грошові рахунки» сформується перелік грошових рахунків, до яких має доступ користувач, що обраний у верхньому списку.